Добрий день, друзі! Раді вітати вас в, інформ... в студії, в онлайн-студії інформаційного прес-центру «Південь». Сьогодні говоритимемо про продовольчу безпеку. До повномасштабного вторгнення Запорізька область входила в першу п'ятірку областей по валовому збору зерна. Наприклад, у двадцять першому році аграрії намолотили більше трьох мільйонів тонн ранніх зернових. На жаль, зараз більше сімдесят відсотків області знаходиться в окупації. Як це відобразилося на аграрному профілі нашого регіону? Сьогодні поговоримо з Олександром Ясинецьким, керівником Департаменту агропромислового розвитку Запорізької обласної військової адміністрації. Пане Олександре, раді вас вітати в нашій студії.
Добрий день.
Пане Олександре, давайте для початку нагадаємо нашим глядачам, якою була Запорізька область до повномасштабного вторгнення, що більше вирощували, які були підприємства. Розкажіть нам про гарні часи.
Як ви вже сказали, у двадцять першому році Запорізька область виробила три мільйона вісімсот тридцять вісім тисяч тонн зернових культур. Тобто це останні сто тринадцять років рекордний врожай був отриманий, валовий збір зернових культур. В тому числі Запорізька область отримала в тому ж році, в двадцять першому, один мільйон сімдесят тисяч тонн соняшнику. Кожного року область виробляла понад двісті п'ятдесят тисяч тонн овочевих культур, понад сто п'ятдесят тисяч тонн ріпаку озимого та ярого, сто двадцять п'ять тисяч тонн гороху. До речі, гороху найбільша площа сіялася в Запорізькій області, і валове виробництво теж було в Запорізькій області. Це ж то, що стосувалося виробництва. Тваринництво розвинено було на всій території області. Дуже велика кількість у нас підприємств мала статус племінних господарств по розведенню великорогатої худоби, свиней, птиці та інших худоби, іншої худоби. Тобто область займала провідне місце Найбільші площі озимих культур сіялися в Запорізькій області, понад сімсот тисяч гектар. Урожайність дещо була менша, тому що ми, Запорізька область знаходилась і знаходиться в зоні ризикованого землеробства, але такі площі на сьогодні вирощувалися. один мільйон вісімсот вісімдесят тисяч гектарів ріллі оброблялося в області. На сьогодні, як ви вже сказали, вісімдесят відсотків площ знаходиться в окупації, тобто півтора мільйона гектарів знаходиться в окупа-, під окупацією. На підконтрольній території на сьогодні обробляється триста вісімдесят тисяч гектар ріллі.
В окупації зараз знаходяться в основному саме з вирощування сільгосппродукції, чи є і тваринництво залишилося?
Левова частка тваринництва залишилася в окупації. Тобто на сьогодні, якщо у нас до війни було близько шістдесяти тисяч великорогатої худоби, то на сьогодні на підконтрольній території залишилось близько двох тисяч голів великорогатої худоби. В тому числі сто двадцять шість тисяч свиней було на всій території Запорізької області. На сьогодні це дуже незначна кількість залишилась, залишилася на підконтрольній території. Те ж стосується і птиці.
Мгм.
Понад два мільйона птиці було на всій території. На сьогодні на підконтрольній триста тисяч голів птиці знаходиться у сільгосптоваровиробників.
Чи правильно я розумію, що сільгосптоваровиробники подавали заявки про збитки, реєстрували свої збитки, повідомляли про це якимсь чином? Як це взагалі відбувається?
Ну, по-перше, збитки реєструються тільки з заяви сільгосптоваровиробників. До речі, дуже велика кількість понесена збитків, мільярди, вона обраховується мільярдами гривень. Це і на початку повномасштабних вторгнення Росії в Україну було викрадено, знищено дуже велика кількість техніки, вивезено більше мільйона зернових культур, знищено, постраждало тваринництво те ж саме. Тобто великі збитки дуже сягають безпосередньо в двадцять другому році. І аграрії подавали такі заяви до правоохоронних органів, органів, фіксували свої збитки, і вони ще будуть фіксуватися, тому що набагато підприємств не мають доступу до своїх основних засобів виробництва і або виїхали самі підприємства, або не мають можливості обрахувати.
А є якась приблизна цифра постраждалих підприємств?
Ну, взагалі-то, дивіться, насаме більше постраждав це Пологівський район і Васильівський район. Ось я вам скажу, по Пологівському району повністю було знищено е, понад тридцять підприємств повністю знищено, і близько п'ятдесяти підприємств постраждали, дуже значні, значна шкода була завдана цим підприємствам. В цифрах, в коштах сказати зараз ми не зможемо, тому що це все, ну, тобто подаються заяви на правоохоронні органи, і ми поки таких цифр не маємо. Але дуже значні збитки, обчислюються мільярдами гривень.
Чи правильно, правильно я розумію, що фактично аграрії, залишивши все там в окупації, виїздили голі босі і не мають в більшості своїй змоги такий же бізнес аграрний або, ну, тобто, або тваринництво, щось таке заснувати десь на неокупованій території?
Ну, більшість підприємств виїжджала, ну, будемо казати, не більшість, а ті, хто забажав, ті виїжджали на підконтрольну територію, але на сьогодні ми знаємо, що в нашій Запорізькій області дуже важко знайти і землю, і основні засоби виробництва, щоб розпочати свій бізнес. Деякі виїжджали на інші території, точно на, на Западну Україну, Західну Україну, і розпочинали там свій, свій бізнес. Є і такі випадки. Ну, а більшість підприємств на сьогодні, будемо казати, знаходяться на підконтрольній території. Хто допомагає волонтерським своїм допомогою, хто чим, чекаємо визволення території, щоб потім розпочинати з нуля спочатку свій бізнес на відвойованій території.
Ну, в складній ситуації опинилися не тільки аграрії з окупованих тимчасово територій, так, прифронтові території та й взагалі Запорізька область в такій зоні ризику. Чи вплинули бойові дії на аграріїв з прифронтових територій і, і неокупованих? Як вплинули?
Теж вплинуло тим, що, наприклад, у нас в Запорізькій області, щоб ви розуміли, сто п'ятдесят кілометрів лінії розмежування між Україною і загарбниками. Тобто двадцять кілометрів з одної сторони і двадцять кілометрів з другої сторони – це та земля, на якій неможливо здійснювати господарську діяльність, тому що там постійні бойові дії, прильоти і все інше. А двадцять кілометрів з одної сторони – це триста тисяч гектар. Тобто підприємства, які на підконтрольній території знаходяться, але вони не можуть там здійснювати свою господарську діяльність на такій кількості землі.
Це постраждали, постраждали підприємства, які не, не зможуть здійснювати свою господарську діяльність. Але є ще такі, ну, не приклади, а неможливість здійснювати господарську діяльність, це і недостатність обігових коштів. На сьогодні багато аграріїв не отримують ніякої підтримки, ну, з боку держави тим теж не отримується, тому що зона ризикована, можливі бойові дії і все інше. Банки надають кредити тільки не ближче сорока кілометрів від лінії розмежування. І, до речі, у нас понад триста підприємств отримали і в двадцять третьому році, і в двадцять другому році отримали кредитні ресурси. На сьогодні триста підприємств отримало сімсот мільйонів гривень допомоги такої, ну, під державні гарантії. Є така державна програма п'ять сім дев'ять. Це єдина програма, яка у нас на сьогодні в області працює із державних. Багато проблем у аграріїв ще й з того, що виростили урожай, а ціни дуже низькі були закупівельні, і в деяких випадках вони не могли навіть покрити свої витрати для того, щоб далі розвиватися. На сьогодні дуже дорого коштувала логістика, вона і зараз коштує дуже дорого логістика, понад близько двох тисяч гривень на тоні, а закуповувалося збіжжя по, на початку збору врожаю по три з половиною, по чотири тисячі гривень за тонну зернових культур. Тобто аграрії працювали майже в збиток.
Угу. А я чула, що держава пропонує чи тільки розробляє, можливо, ви мене поправите, саме кредити на розмінування, вони тільки передбачені на розмінування, так? Там не йде, не йдеться про якусь іншу допомогу. Чи ця програма ще взагалі?
Ну, дивіться, нам півтора мільйона у нас на сьогодні за загарбником за захопленої землі. Тобто це, ну, якщо на сьогодні, то це близько шістсот гектар, шістсот тисяч гектар вже необхідно буде розміновувати, якщо відвоюється наша земля, в першу чергу, в першу чергу, тому що на сьогодні тут проходять дуже е, такі бої і е, І вся територія, вона засмічена вибухонебезпечними предметами. І в першу чергу будуть надаватися такі кошти на кредити. Я теж е, читав в пресі, на сьогодні поки що ми не маємо офіційного такого, ну, надходження інформації, а в пресі є така інформація, що да, будуть виділятися кредити, кредити на розмінування. Ну, щоб ви розуміли, щоб розмінувати нашу всю територію, яка буде відвойована, то це не одне десятиліття потрібно, щоб це все здійснити. На сьогодні у нас в Запорізькій області обстежено і розміновано тисяча двісті тридцять п'ять гектар. Це те, що можливо було обстежити з урахуванням безпекової ситуації, що не ближче двадцяти кілометрів до лінії розмежування, щоб ці землі були. Таких земель у нас на сьогодні було тисяча двісті тридцять п'ять гектар, із них сім гектар розміновано, інша площа обстежена, виявлено всього сімнадцять вибухонебезпечних предметів, які були знешкоджені. По мірі відвоювання від деокупації території будуть далі проходити ці роботи, але вони дуже повільно будуть проходити в зв'язку з тим, що дуже значні площі потребують розмінування. І обмеженість, і обмеженість є в людях, в піротехнічних підрозділах, які на сьогодні можуть здійснювати такі роботи.
Тобто, тобто можемо констатувати, що найближчими десятиліттями Запоріжжя не поверне собі е, перш, одне з перших місць по виробництву зернових? Чи я поки рано впадаю в розпач?
Ну, ні, ну, значна частина земель, можливо, буде використовуватися без потрібного розмінування і е, е, ну, обстеження і відновлення е, орного шару, шару ґрунту, але е, так воно і буде, що дуже багато часу сплине, щоб досягти тих врожаїв, які були досягнуті в двадцять першому році.
Дуже шкода. Ще одна м, катастрофа, скажімо прямо, це був терористичний акт, створений росіянами щодо підриву дамби Каховської ГЕС. Яким чином вплинув цей еко-, екоцид, не побоюсь цього слова, на нашу Запорізьку область? Ми говоримо те, що можна говорити, ну, в сенсі там на неокуповану, якщо є дані.
Ну, так.
Угу.
Ну, дивіться, на сьогодні в Запорізькій області до початку військових подій використовувалося двісті сорок одна тисяча зрошуваних земель, із яких сімдесят п'ять, майже сімдесят п'ять тисяч всього поливалося. Ну, тобто не було необхідності іншу площадь зрошувати, або було відсутнє зрошене обладнання, техніка, канали, насосні станції і все інше.
Із цих сімдесяти п'яти тисяч, які поливалися до війни, на підконтрольній території, так сталося, залишилося чотири тисячі гектар, ну, чотири з половиною тисячі гектар. Значна частина – це територія, яка окупована, сімдесят тисяч гектар зрошених земель залишилося там. Да, води немає, зрозуміло, що та площа тепер не зрошується, і де, де будуть вирощувати, ну, такі культури, як зернові, дуже левова частка на тій території вирощувалася овочів. У нас на підконтрольній території мало хто вирощує тут овочі, в основному це приватний сектор. А всі господарства, які там були, і приватний сектор такий, як в Кам'янка-Дніпровському районі, ми всі знаємо, що то район, який займався виробництвом овочевих культур, на сьогодні втрачений. І ми не зможемо і після деокупації значний час, проміжок часу не зможемо вирощувати там овочі, тому що води там немає і не скоро буде. На цій території на підконтрольній у нас дві тисячі шістсот гектар, люди теж не здійснюють полив на дві тисячі шістсот гектарах. Вони понесли збитки шляхом недотримання валового збору зернових та інших культур, таких як там кукурудза, соя, там горох і інші культури, овочів тут мало вирощувалося. Недотримали шість господарств у нас, які займалися зрошенням на цій території, на Каховському водосховищі. Вони недотримали в цьому році десять з половиною тисяч тонн всього валового виробництва сільхозкультур. Ну, понесли збитки десь приблизно вісімдесят сім мільйонів, ну, до дев'яноста мільйонів гривень збитки понесені. понесені. Але е, культури вирощувалися і будуть вирощуватися, але не буде того врожаю, який був при зрошенні. тисяча вісімсот гектарів у нас, на, які знаходяться на верхньому б'єфі, це на Дніпровському водосховищі, там люди вирощують, на, поливають свої землі і вирощують сільськогосподарські культури.
Угу, дякую.
Ну і крім того, ще й понесли збитки, і крім агропідприємств, це людські люди, маються на увазі садоводчі ці кооперативи, які теж використовували воду для поливу із Каховського водосховища.
Угу. А, тобто, фактично, профіль аграрний не зміниться. Вирощувати будуть те саме, що і вирощували, тільки в менш, менші врожаї будуть, правильно?
Ну, дивіться, якщо на Багарі у нас у минулому році, коли початок війни було, була врожайність там двадцять дев'ять центнер з гектара, то в цьому році вже та ж, та ж сама земля і ті самі культури отримали вже тридцять один центнер з гектара, тобто на три центнера більше, ніж було в двадцять другому році. Овочеві культури, як я сказав, що вже вони у нас не вирощуються, в основному це приватний сектор, але дефіциту, я вам зразу скажу, немає ні овочів, ні інших культур, тому що ринки працюють, і нам привозять з інших областей продукцію, тобто дефіциту овочевих культур немає на нашій, на підконтрольній території. Перепрофілювання такого може й не бути, можуть дещо змінити там кількість посіву кукурудзи на зернові культури, ой, на озимі зернові мається на увазі пшениця, там ріпак, тобто це ті культури, які можуть давати і гарний врожай і без поливу, і, і ціни на ріпак кращі, чим на зернові культури на сьогодні.
Угу. Угу, менше клопоту.
Тваринництвом займаються у нас одинадцять господарств на підконтрольній території. Вирощується велика рогата худоба, є трохи свиней, понад триста тисяч голів птиці. Тобто те, що є, воно не, не зменшилося, а в деяких господарствах і, наприклад, є господарство в Запорізькому районі, яке здійснює на сьогодні і прирост поголів'я великої рогатої худоби, розвивається, реконструкцію роблять, і приміщення, і закуповують племінний молодняк для того, щоб здійснювати господарську свою діяльність.
Угу. Так. А скажіть мені, будь ласка, щодо наповнень в бюджет. Вдарила війна по карману кожному, наскільки оце різке зменшення аграрних, кількості аграрних земель і кількості аграрних господарств вплинуло на бюджет області і взагалі наслідки цього для всієї країни?
Ну, по, по коштах я вам так точно цифру не скажу, тому що ще рік тільки бухгалтери підбивають, які були відрахування і все інше в бюджети. Це буде тільки на початку лютого місяця, <clears throat> коли будуть підведені підсумки аграрного року і все інше бухгалтерами. Але на сьогодні вже можна сказати, що відрахування до бюджетів набагато менше, ніж було до війни, тому що у нас тоді було воно І сільське господарство і галузь взагалі була рентабельна, і були ціни, норма, будемо казати, приємні, які були на сьогодні закупівельні. До речі, зернові культури до початку війни коштували близько дев'яти тисяч гривень за тонну, а на сьогодні от остання ціна це шість тисяч чотириста. Так це сьогодні. А при, коли розпочинали збирати врожаї, три з половиною тисячі за тонну коштувала озимі культури, такі як пшениця, ячмінь там і все інше. Тобто збитки будуть підраховуватися і аграріями, і вони будуть, тому що дійсно дуже великі затрати, і паливо, і мінеральне добрива вартісні дуже коштували великі, велику кількість коштів, і на сьогодні їх опять потрібно, потрібно закупити для того, щоб доглядати за тими посівами, які на сьогодні вже посіяли під майбутній врожай. Тобто збитки будуть підраховані трохи пізніше, але вони будуть, будуть і з цього приводу і буде менше і відрахувань до бюджету, до бюджетів різних рівнів. До речі, до війни, до війни аграрна наша галузь перераховувала до різних бюджетів понад десять мільярдів гривень.
Мгм. Ого, це солідні суми. А, так, а скажіть, будь ласка, а, з тим, що ов-, овочів вистачало цього року, це я почула. Чи досить у нас, е, е, зернових? Чи оцей дефіцит землі, чи він якимось чином впливає саме на кількість? Нам вистачить зерна і хліба?
В цьому році підконтрольна територія області отримала чотириста п'ятдесят тисяч тонн зернових культур, в тому числі сто сімдесят тисяч соняшнику, не в тому числі, а взагалі-то сто сімдесят тисяч тонн соняшнику, сімдесят п'ять тисяч тонн ріпаку озимого ярого. Для того, щоб про, прокормити населення Запорізької області, до військових подій нам було потрібно двісті двадцять — двісті тридцять тисяч тонн продовольчого зерна. На сьогодні на підконтрольній території його потрібно сто двадцять п'ять тисяч тонн. І, як я вже сказав, із тих чотирьохсот п'ятдесяти тисяч тонн, які отримали в цьому році, якщо п'ятдесят відсотків продовольчого зерна, то нам вистачить і, і область залишиться з зерном і з хлібом.
Мгм.
Тому що у нас ще були перехідні остатки зернових культур, які зберігалися на дев'яти елеваторах підконтрольній території області.
Угу. Добре, це добре. А, так, ну ми не сумніваємось в тому, що буде деокуповано наші землі і що аграрії повернуться додому. Що, можливо, а, порадити або не порадити, або є якийсь план роботи аграрного сектору на після деокупації? Тобто, що треба робити прямо зараз для того, щоб як тільки землю звільнять, починати відновлювати наш аграрний регіон?
Ну, перш, перш за все, це відвоювати наші землі потрібно. Друге, це розмінування. Розмінування, ну, ми всі розуміємо, що в першу чергу буде розміновуватися населені пункти, приміщення, все інше, і в тому числі сільськогосподарські землі для того, щоб можна було здійснювати господарську діяльність. А для аграріїв потрібна буде техніка, техніка, насіння, добрива, і для цього нам буде потрібна допомога як держави і як наших партнерів міжнародної технічної допомоги. До речі, вони і зараз нам допомагають, велика їм дяка за те, що вони нас не полишають. Такі організації, як ФАО ООН, здійснюють на сьогодні підтримку наших мілких фермерських господарств, домогосподарств, роздаючи їм безкоштовно насінневі матеріали, посадкові матеріали, міндобрива. Потім домогосподарства отримують добове поголів'я свиней, птиці, потім комбікорма для того, щоб відгодувати це поголів'я і використати для власних потреб, щоб прожити ці складні періоди і часи. Крім того, нам допомагають ще ю ес ей ай ді Agro, така організація є міжнародна технічної допомоги. Вони теж надають і, і добрива, і насінневий матеріал нашим фермерським господарствам, які мають у себе в користуванні до п'ятисот гектар землі, обробляють. Є міжнародний фонд Говарда Баффета, який допомагав нашим аграріям в збиранні врожаю, надаючи комбайни для того, щоб можна було зібрати той врожай, який був у фермерські господарства, отримали його, але не мали у себе в розпорядженні збиральної техніки. Теж дуже велика вдяка і сподіваємося на майбутнє, то що дійсно після деокупації нас не полишать наодинці і допоможуть нам швидше розмінувати наші сільхозземлі і, будемо казати, засіяти і отримувати гарні врожаї.
Дякую, пане Олександре, дуже змістовна розмова. Дякую вам на те, що зголосилися прийти в нашу онлайн-студію. Нагадую глядачам, що сьогодні у нас був в гостях керівник Департаменту агропромислового комплексу Запорізької обласної військової адміністрації пан Олександр Ясинецький. Дякую, пане Олександре. Дякую всім, хто був з нами. Пишіть нам, кого би вам хотілося ще побачити у нас на ефірах, а також підписуйтесь на наші соціальні мережі у Фейсбуку, Ютубі. Будемо раді всіх бачити. Дякую всім.
До, до побачення.
До побачення.